Пані голова, є до вас питаннячко.
Юр, я вже та, але
Дивіться, скажіть, будь ласка, по цьому акту прокоментуйте, будь ласка.
по цьому акту мною було прийнятий акт. На період, коли було як за актом зареєстроване порушення, я знаходилася на своїй виборчій дільниці, я голосувала.
Угу.
І як тільки приїхала, я прийняла, зареєструвала даний акт і зробила сувору попередження, догану даному члену ДВК.
А як хто член ДВК видав бюлетень?
Тут не
А кому ви визносили догану?
за словами Левицької Тетяни, так би мовити, то Петруха Ірина. Але вона не
Петруха Ірина.
Я не дивилася, то не я перевіряла.
вказала. Там за столом є.
То ви видавали бюлетень? А хто?
За столом двоє сиділо.
А хто видавав цей бюлетень? За словами Левицької, Петруха Ірина, так?
Так.
Ви Петруха Ірина?
Я
Ви давали цей бюлетень?
видавала бюлетені Левицька. Вона подивилася сам з паспорт і видала бюлетень. А я видавала бюлетень.
Угу.
Вона дивилася паспорт, а я видала бюлетень.
Ага, тобто в паспорт дивилась Левицька. А де Левицька є?
То п'ятому Ну, ми підійдемо?
А я видала.
Та-та, йдемте підійдемо. Добрий день вам.
Левицька Івана.
Прокоментуйте, будь ласка, ви видавали бюлетень іншій людині не відповідно до паспорта?
Ні, нема такого.
Ну, відповідно цього акту, ви видавали бюлетень?
Відмовляється коментувати член.
Ні, можна якось відповідно це питання?
Я на камеру не буду коментувати.
Ви стидаєтесь?
Ні.
Скажіть, будь ласка, вам не соромно?
Але факту порушення не було, і людина доказів немає, що людина саме видала.
Пані Левицька, ну можна я поговорю? Пані Левицька, вам не соромно, що ви видаєте бюлетені не по паспорту?
А де факт доведення, що вона дійсно видала, Юрій Романович?
Є троє громадян, які це підтверджують актом.
Підтвердили, вони бачили, чому вони не зробили зауваження при видачі і, відповідно, відразу не по факту не склали акт.
Так. Вони спостерігачі.
Вони потім підійшли.
Послухай, будь ласка, Руслана, вони спостерігачі, вони спостерігають і фіксують порушення.
Я розумію.
Вони не будуть бігти за кимось і ловити когось за руки.
Фіксують. Ні. Я розумію, підійти, не ловити за руки, підійти, зробити зауваження, відповідно, але зареєстрували, коли вже це порушення прийшло.
Вони пішли до вас і зареєстрували акт.
І якщо воно було таке, докази, що прийшло, ну, що відбулося дане порушення, це є тільки слова.
Угу. Угу.
Ну, які докази мені не надали?
Ну, це всього лиш це. Угу. Скажи, будь ласка, ти винесла якусь сувору догану.
Докази, хоча б, наприклад. Я попередила, якщо наскільки реально була видача чи не було, я не знаю, але я попередила, щоб були уважні, щоб добре перевіряли і паспортні дані, і прописку.
Тобто ви зробили зауваження чи винесли догану? Можна уточнити?
Зробила і те інше, і зауваження, ну і догану поставила.
А та догана десь можна на неї подивитись? Документ. Усна догана? Є така?
Є.
Є така усна догана, так? То усна догана імені Гнатушок Руслани?
Розцінюй, як хочеш.
Я поняв. Пані Левицька, так все ж таки.
Якщо нададуть докази, відповідні підтвердження, ну тоді будемо відповідно згідно законодавства.
Тоді що буде? Тоді будемо порушувати кримінальну справу?
Згідно законодавства вирішувати дане питання. Наразі я не можу і нема фактів. І більше такого не було, відповідно.
Нема фактів, я зрозумів. Тобто ви цей акт будете розглядати після голосування? Ні. Ви його навіть розглядати не будете? Ви його будете розглядати?
Розглянемо після закінчення голосування членами ТВК, якщо...
Розглянемо. Угу. Я зрозумів.
Згідно початок вечірнього засідання.
Ну, ми це розуміємо, але чи вони це розуміють?
Я розумію, але зрозумійте, якщо би було конкретне грубе порушення і надали мені якісь докази, відповідно, я би відразу зробила висновки і прийняла міри.
А яке грубе? А яке грубе порушення? Це коли скриньку винесуть? Це грубе порушення, так? А як грубе? Це не грубе, по-вашому? Людина прийшла без паспорта, взяла бюлетень і проголосувала. Скільки таких карусель було?
Юра, цей факт не доказано, ти говориш, прийшла, можливо.
Троє людей підписались під цим.
Інші говорять, що такого не було.
Член комісії. Член комісії підписався під цим.
Спостерігачів було не тільки троє. І членів комісії у мене ще крім одного є 15. Ну, я була відсутня.
Тобто ми їм не віримо? Ми їм не віримо.
Є інші також, розумієш, і інші усні, які говорять, що такого не було.
Я поняв. Добре. Дякую за коментар.
Тому вірити, якщо будуть докази, відповідно, я зроблю на користь того чи іншого. Якщо будуть докази, відповідно, будуть рішення дільничної постанови мною.
Я зрозумів, я зрозумів. Ну, як голова, то добре. Постанова, окей.
Мною, якщо...
Чекаємо, ми будемо чекати постанову відносно того акту. Відносно розгляду цього акту ви винесете постанову, правильно?
Все, я вже все сказала.
Ні, стосовно цього акту буде постанова?
Я сказала, що ми будемо розглядати.
Позитивна або негативна, але може буде постанова, правильно?
Буде якась.
Якась буде, власне, якась. Добре, добре, все, дякую, Руслан, дякую. Пані Левицька, та все ж таки, ви прокоментуєте, як ви роздавали бюлетені іншим людям? Пані Левицька. Івана Андріївна.
Я нічого коментувати не буду.
Ви вважаєте, що ви видавали все правильно?